Дане відео я не хочу захейтити. Я підтримую, що дітям через мультики передають навчання. Я хочу показати, наскільки українська мультиплікація шедевральна. Всім привіт! Сьогодні ми оглянемо «Фокс і Трот». Милий мультфільм, який навчає дітей всього хорошого. Переходимо.
Живе на світі білому лисичка помічник. У небезпеці чи в біді вона як путівник. Її ім'я у голос ви тільки прокажіть. І Фокс усім на поміч нам негайно прилетить. Фокс весела, Фокс весела і відважна, і відважна. Ви не знатиме з нею біди. Фокс розумна, Фокс розумна і уважна, і завжди зможе допомогти.
Отже, в чому заміс? Перша серія починається з лютого шторму. Ми бачимо його хлопчик, назвемо його Петрик, стрибає по калюжах. І тут висаджуються Фокс і Трот.
Троте, дощ скінчився. Троте, відчуваю, що хтось потрапив у небезпеку. У мене аж хвостик піднімається.
Вона бачить, що горить квартира. І зі своїм зорельотом вона відправляється туди. Вау, який паркур! Вони вимикають тостер і пилососять дим. Тут заходить в кімнату Петро і каже, що він просто поставив сушитися штани в тостер. Ну а далі він розказує, як буде виправдовуватись. Так, так, вони показали голу дупу Петра. Без трусів, без ніякої білизни. Тому вони всі спокійно п'ють чай. Переходимо в наступну серію. Отже, затравка така. Зараз сьома неділя, і всі збираються на відпочинок. Вон, склавши речі, наші персонажі поїхали на річку купатися.
І наші бра- браві персонажі просять батьків покупатися на річку. Вони побачили аварійний міст, де прохід заборонено, і почали по ньому лізти. Типу, хто все ж таки не, не забоїться.
Яка спека! Гайда на річку. Який би це купальник краще взяти?
Не розумію, що за приємність сидіти у воді. Ось у мастилі це так. Усі з'єднання промастити, щоб шарики за ролики не заходили.
Про...
І вони поїхали на річку. А поки вони збираються, побачимо, як там ситуація у них. Оу, не з найкращих. Наш Петро взяв і пові... повис на гілочці, вона зламалася, ну і він упав. А сестра його просто його сфоткала.
Добре, що тут мені по штепсель, а якби глибоко.
Тоді хлопчику було б не переливки. Думаю, що наш герой вдруге вже не піде на поламаний міст.
Ніколи, ніколи.
Тепер можете поплескатися на мілині, а я йду засмагати.
Ти сидів у тому болоті, як справжнісінька свиня. Брудний, брудний. Я тебе сфотографувала. Ах так! Ой, що ти накоїв? Я мамі скажу, вона тебе більше на річку не візьме. Сестричко, он колода у воді. На ній ми доженемо панамку. А, водоспад!
Хто сказав, що можна отак запливати у швидкі й глибокі ріки, а?
Ми випадково. Тепер ми будемо дуже обережні з водою. Мій фотоапарат розбився.
Ось вам новий фотоапарат. Цифровий.
Фокси й троти. Дякую, ви наші справжні друзі.
Фокс завжди готова допомогти.
Якби би я би був би Фоксом.
А, Фоксе й Троте, допоможи!
А, Фоксе і Троти, допоможи! Я тут, правда, без трота. Наші персонажі їдуть по магазинам і по мікрофону говорять, що неправильно припаркована їхня машина. Мама біжить, а наші персонажі, Оксана, назвемо її так, і Петрик, грають в перегони. Хто швидше обігне весь магазин. Ми бачимо, як вони завдіють дуже багато пеклу.
Ей! Ви куди? Це не спортивний майданчик!
Здається, вони тебе не почули. Треба діяти.
Фокс спішить на поміч!
Пі-біп-піп-пі-біп-пі-пі-біп. Пі-біп-піп-пі-біп-пі-пі-біп.
О, це схоже на наслідки бомбардування. Неначе смерч пронісся.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Зупиніться!
Сподіваюся, вони засвоїли урок і їм в покарання дають, щоб вони мили підлогу. В принципі, то це непогана серія. А, вибачте, в кінці всіх серій я розкажу, чи це база, чи це ні. І чому. Переходимо далі. А зараз я хочу показати, чому Фокс і Трот став моїм неулюбленим мультиком саме з четвертої серії. Увага на екран.
Живе на світі білому лисичка помічник. У небезпеці чи в біді вона як путівник. Її ім'я у голос ви тільки прокажіть. І Фокс усім на поміч нам негайно прилетить. Фокс весела, Фокс весела і відважна, і відважна. Ви не знатиме з нею біди. Фокс.
Так вони зробили ребрендинг і поміняли цю милу лисицю на ось цю. Отже, а в чому заміс? По радіо повідомляють, що Фокс і Трот герої всього міста, і вони завжди допомагають. І тут стається пожежа. Вон, Оксана відчуває, як запахло смаженим, і та що і починається люта пожежа.
Ай, що робити? Що робити? Всюди горить. А! Зателефонуємо один нуль один.
Ні, ну зателефонувати при пожежі в сто один – це база, підтверджую. Приїжджає е, пожежники е, разом з Фоксом і Тротом, допомагають Оксані і Петрику, гасять вогонь і, в принципі, то все. Ну, в принципі, то на цьому вся серія закінчується. Отже, переходимо до висновків. Старі Фокс і Трот з цим артом виглядає дуже добре. Я б сказав би, навіть трошечки перемалювали. Але через те, що вони зробили ребрендинг, ребрендинг, я би поставив на один бал нижче. В принципі, то класна анімація. Я люблю такого типу а, мультики і сподіваюся, на моєму каналі а, продовжуються такі рубрики, а, старі мультфільми, мультсеріали. А тому я би поставив, давайте, дев'ять баз з десяти. І підтверджую, це база. Дякую, бувайте.